Ну що, така краса вийшла, дивимося, бачите? десять палетів. Перший раз бачимо, вскрили лаком, зараз ще раз будемо вскривати лаком. По времени у нас обійшло полтора години, я вирізав, збивав, скручував, різав, дуже швидко зробилося. Потім опалював його, це плюс-мінус також годинка часу. Ну і лаком вскрить. Лаком вскрив десь за хвилин двадцять. Тож дивимося, як ми її робили. Для цього в мене є бензопила, купив саморезів, гвоздодьор, купив лаку, вскривати будемо. Наждачна бумага на нашу шліфовочну машинку, молоток і замість шуруповерта в мене дрелька. десять палетів, гвоздів жменя і поїхали. Ще рулетка. Нижній у нас вісімдесят п'ять сантиметрів. Палет у нас сто на сто вісімнадцять, дев'яносто вісім на дев'яносто, сто вісімнадцять. Одну вставляємо, раз, дві витягуємо, оставляємо і третю витягуємо. Тут і тут пиляємо.
Середню відриваємо і прибиваємо її на край, і потім до неї прибиваємо дощечку. Потім беремо палету і робимо ще такий один слой, буде у нас сідісько. Ну а зараз у нас буде спинка, відпилюємо п'ять-шість сантиметрів відпиляємо, відпилюємо. Ну, відпилявши на одну дощечку далі від нижньої дошки, то у нас спинка стає на своє місце так, як потрібно. Ну а зараз прихвачуємо спинку, щоб трималося при кучі. Ну а з таких частин будемо робити підлокотники. Вони остануться із того, що ми відрізали. Відрізали шматки, порізали напополам і більш нічого не мудруємо. Прикрутили, і наші підлокотники готові. Далі додаємо дощечки з нижнього поддону під сидісько, щоб не давило нам в попку.
Раджу брати нові палети, з них виходять такі білі чисті вироби.
Беремо лак, лак для дерева і фарбуємо наш шедевр. Столик як? Палета, підбили на неї дощечки зверху, щоб впритик було, бачимо. Знизу палета ціла, убрали центральну і повирізали отакі от штучки ще в одній палеті. І це такі в нас ножки. Бачимо, які в нас ножки. Ось вам і стіл. Дуже швидко. Стіл вийшов саме швидше. Ось так виглядає наша краса.